Як вивчити дитині математика? Зараз розкажемо три способи. Перший – це сторітелінг, це мистецтво цікавої розповіді. Учитель може захопити учнів своїми розповідями про математику та її значення в житті людини. Наприклад, під час вивчення ознак рівності трикутників розповісти про цікавий спосіб вимірювання відстані до недоступної точки, запропонований Фалесом Мілетським. Другий спосіб – це мейкерство, це створення чогось своїми руками. Наприклад, на уроці математики в п'ятому класі під час вивчення теми шкали можна запропонувати учням створити мензурку з пластикового стаканчика. Перегинаючи папір, можна утворювати відрізки, кути та інші геометричні фігури. Якщо учні кілька разів перегинанням отримують кути, що утворюються в разі перетину двох прямих січною, то краще зрозуміють сутність і властивості таких кутів. І останнє – це дослідницьке навчання. Дослідницькі роботи можна пропонувати як для виконання у класі, так і вдома. Наприклад, під час вивчення теми «Центральне проєктування» учні можуть дослідити тінь, що відкидає аркуш паперу, якщо на нього світить настільна лампа. В навчальному центрі «Математик» ми поєднуємо різні інтерактивні способи вивчення математики.